Надійшла новина, в Росії знову палає, на цей раз там загорівся Ярославський моторний завод. Він розташований у місті Ярославль. З палаючої будівлі вже евакуювали людей. Пожежа сталася на самій території заводу. Постраждалих немає. Врятовано семеро людей із палаючої будівлі. Завод є одним із найбільших виробників двигунів та інших запчастин для військової техніки, яку РФ використовує проти України. Що ж, пане Іване, от, власне, від цього давайте перейдемо.
Я дуже перепрошую, там я хочу додати, що цей завод виготовляє двигуни до російських ракет, здається, Ярс, ці, які можуть чи Тополя, ну, які ракети, які несуть ядерне озброєння, міжконтинентальні ракети.
Ага.
Тобто це дійсно серйозно. Це не просто там для БМП двигун, це дійсно серйозне підприємство.
Цікавий об'єкт в будь-якому разі. Давайте переходити до аналізу оперативної ситуації на наших фронтах. Так більш комплексно спробуємо подивитися. Є думка про те, що тиск ворога на Бахмутському напрямку, ну, не те, щоб спадає і вщухає, але, можливо, сповільняється. Тим часом тиснуть вони доволі сильно на Лиманському напрямку і в районі Авдіївки, зокрема. Там навіть є загроза нібито оточення. Пане Іване, чи розумієте ви, які саме зараз для себе найближчі тактичні, можливо, цілі, завоювання яких саме населених пунктів росіяни собі ставлять в пріоритет?
Ну, по-перше, залишаються ось ці дві гарячі точки, ну, надзвичайно гарячі, це Авдіївка, Бахмут, вже сказали. Якщо навіть на мапу подивитися, вони дуже-дуже схожі за ситуацією. Північ, південь і схід цих міст, вони в облозі росіян, місто, там, кожне місто практично закрито, ну, але це практично, воно там, ну, ось, да, ось показуєте, там 3,5 кілометри, то взагалі для них це дрібниці, але ці дрібниці даються їм надзвичайно велику кількість втрат. І це, знаєте, це їх притягує росіян. Знаєте, там мета, ну ось вона вже, ну на долоні, ну 3 кілометри, ну це ерунда, 3500 метрів, ну начебто небагато, і їм здається, що таким чином вони зможуть захлопнути велику кількість українських військових, але не дається, що одне місто, що друге місто, і Бахмут, і Авдіївка не даються. І от, можливо, вони, росіяни, пробують зараз розіграти карту, а можливо, в іншому місці. І ось там почалися повідомлення, Вугледарський напрямок, ось Лиман, можливо, вони там зараз граються цими військовими своїми контингентами, перетягують з одного місця в інший і спробують намацати десь слабкішу оборону наших військових і там просунутися.
Угу. По-моєму, вони зараз грають у вгадайку і намагаються, окрім всього, зрозуміти, звідки чекати удару Сил оборони України.
Да, я теж так.
У Гіркіна є так би мовити, свої думки на цей рахунок. Не знаю, наскільки він щирий <laughs> в своїх...
Наскільки Гіркін представляє взагалі когось, крім свої вуса, знаєте, тут теж таке питання.
Так, абсолютно. Ну, хороше питання з урахуванням того, що небагато людей в Російській Федерації можуть сказати Путіну «заткнись» фактично в прямому ефірі. Ну, так чи інакше, Пригожин там теж сидить і намагається щось зрозуміти, дивлячись на карту, називає Краматорськ Крематорськом, Дружківку Дружкавка і щось таке типу. В будь-якому разі, чи відтягує це їх увагу? От поки вони сидять реально і думають про те, звідки чекати удару сил оборони, чи виграємо ми час?
Так, ми виграємо час, ще раз кажу, Бахмут, Авдіївка, всі ці великі міста, вони просто як магніт притягують до себе там вагнерівців, там регулярні війська. Оце, ще раз кажу, оці 3,5 кілометри, це, ну, це така, знаєте, червона ганчірка, ну надо же, ну ми ж пацани, да, пітерські, треба взяти, треба продавити. Це змушує їх підтягувати резерви, як людські, так і технічні. Але в цей же час, трішечки, ну, не дуже багато позитиву скажу, вони відслідковують місця скупчення нашої техніки глибоко в тилах, яка готується до контрнаступу. Ще раз кажу, територія України не є такою великою в порівнянні з російською, і заховати велику кількість техніки, людей, запасних частин, палива до техніки, боєприпасів дуже важко. І ось ці ракетні обстріли останні, вони були спрямовані на виявлення цих місць. І російська агентура в Україні, вона отримала завдання відслідковувати ці місця для того, щоб можна було вразити їх там кінжалами, іскандерами. І у цю всю концепцію ув'язується, пам'ятаєте, минулого тижня, здається, було повідомлення від Агентства внутрішньої безпеки Польщі, які затримали таку, ну не так, не те, що велику, але таку середню мережу російських агентів, які слідкували за переміщенням техніки в Україну. І там вони вішали GPS-трекери на цю техніку для того, щоб відслідкувати, де вона потім буде розміщуватися, де саме українські бандерівці ховають її в Україні, і щоб потім по цих містах бити з ракет.
Так, погоджуємося. З другого боку, пане Іване, хотіли би вас розпитати і про інше. Дивна заява з боку новообраного президента Чеської Республіки Петра Павла. Відповідно, генерал Павел, так, колишній функціонер євроатлантичної спільноти, і не лише сказав, що є певні проблеми, зокрема і в Чехії, з допомогою Україні. Так, і водночас він сказав, що ресурсів є достатньо лише для одного нашого контрнаступу. Ну, він потім почав, так би мовити, дещо вирулювати з того, що він сказав, зокрема про те, що бракує живої сили, ну, мається на увазі на заводах Шкоди і не тільки Шкоди, так, що, можливо, варто було би якось там запрошувати українських працівників і так далі. Ну, але від нього ми цього не чекали, і сигнал не новий, але характерний.
Так, дивіться, зради немає. Кожна країна Євросоюзу допомагає нам, ну, в тих обсягах, скільки це можливо. Давайте так, я завжди кажу, а якщо переграти ситуацію навпаки, так, якщо там з нашими там друзями відбулася така біда, не дай Боже, скільки б ми змогли допомагати? Ну, у кожної країни є обмежені ресурси. Скільки є можливість, стільки допомагайте. Одна, здається, Литва, да, всі свої гаубиці передала, всі там, ну, повністю, все, що було, все віддали українцям, більше немає. Я розцінюю отакий ось пасаж з приводу, що не буде другого шансу для того, уявіть собі, да, коли роздягальня, да, футболісти, там перший тайм, другий тайм, да, там, і тренер їх там мотивує, там, зібралися, там, не знаю, там, або мотивує, що виграєте матч, я кожному куплю по Бентлі, або якщо програєте, я вас там всіх там в другий дивізіон там відправлю, там будете там прибирати газон. Тобто це мотивація, що треба зараз вийти і один раз вдарити, щоб ворог впав, і пробити там певну ділянку, там, верніше, відвоювати її. Це для того, щоб не було розуміння у нашого військово-політичного керівництва. Ну, окей, якщо зараз не вдасться, ми тоді там в червні або в липні нам все одно Європа допоможе. Тобто це доволі жорстоко, цинічно, але по суті і прямо для наших хлопців треба з першого разу. Тому готуйтеся ретельніше.
Дякуємо вам, пане Іване. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України.